Відтепер в Уманській міській лікарні працюватиме новостворене відділення первинної невідкладної допомоги. Наприкінці 2014 року на території Уманської міської лікарні за ініціативою народного депутата, голови Черкаської обласної організації партії «Відродження» Антона Яценка відбулася зустріч між послом держави Ізраїль паном Кореном, благодійним фондом «Сучасне село та місто», що представляє керівник Кулик Майя, та комунальним підприємством Уманської міської лікарні, представником якої виступив Валерій Мироненко.
На цій тристоронній зустрічі йшла розмова про допомогу ізраїльської сторони нашій лікарні, виділення певних коштів для придбання медичного обладнання, яке було б установлено в приймальному нашому відділенні. І це обладнання було б застосовувалося для надання медичної допомоги як жителям нашого міста, так і жителям навколишніх районів. Також я хочу відмітити, що Антон Володимирович Яценко, він неодноразово допомагав нашій Уманській міській лікарні. Ним було придбано і обладнання для майбутнього відділення паліативної допомоги, а також був придбаний автоклав для відділення лабораторної служби. Це наша бак-лабораторія, яка знаходиться в патологоанатомічному корпусі.
Профінансувати проект для закупівлі медичного обладнання з радістю погодилось посольство держави Ізраїль в Україні. Таким чином, у відділення було закуплено гастродуоденоскоп, портативний УЗД-апарат, шістьохканальний електрокардіограф, приліжковий пересувний концентратор, гематологічний аналізатор, біохімічний аналізатор, коагулометр, рентгенівський апарат, мікроскопи та стабілізатори. Окрема подяка місцевим бізнесменам та меценатам, які допомогли зробити ремонт у відділенні.
Я вдячний Антону Володимировичу і маю надію, що в подальшому ми будемо ще працювати для того, щоб покращити якість надання медичної допомоги нашим громадянам.
Медичні заклади міст Умань, Монастирище, Христинівка, сіл Уманського, Христинівського, Монастирищенського районів, сіл Легедзине та Вишнопіль Тальнівського району постійно будуть забезпечуватись необхідним медичним обладнанням для діагностики та лікування жителів.